Вы снимаете, что шахту, да, попроседали все.
Ну да. Мы вообще про Снежное снимаем, не только про шахту.
А.
Ну а ты чем занимаешься, кроме школы?
В шахте работаю.
Да ты что?
Серьезно.
Как?
Випадкова зустріч естонської режисерки Маріанни Кат з п'ятнадцятирічним Юрком Сікановим стала доленосною. До об'єктиву камери хлопець потрапив випадково і після цього став головним героєм документального фільму. Стрічка «Шахта номер вісім» розповідає про життя двох друзів Юрія та Дмитра, які пішли працювати на копанки, аби прогодувати себе та неповнолітніх сестер. Знімали стрічку впродовж півтора року у місті Сніжне на Донеччині. Світ побачив її у дві тисячі одинадцятому. Зараз мандрує Україною. Презентували «Шахту номер вісім» вже у шести українських містах. Днями продемонстрували хмельницьким школярам. Ініціатором кінотурне стала молодіжна громадська організація «Uchnivske bratstvo».
Ідея такого проекту і показувати дітям оцей контраст, спонукати їх до правозахисної активної громадської діяльності. Цей фільм їх спонукав задуматися про те, що вони зараз мають, про те, що вони мають взяти відповідальність за свій час вже сьогодні.
До Хмельницького на презентацію документальної стрічки про важку дитячу працю у нелегальних копанках завітав один із героїв Дмитро Оприщенко. Хлопець шахтарського хліба спробував ще у десять років. Тоді добувати вугілля, аби прогодувати родину, ходив разом із вітчимом. Подекуди доводилось працювати на глибині в шістсот метрів.
Детство тяжелое было. Приходилось лезть в дырку и доставать уголь зимой, то что было холодно, топить надо было. На саночки домой возили, чтоб согреться.
Життя Дмитра після виходу стрічки суттєво не змінилось, у Юрія навпаки.
Донецький бізнесмен, він запропонував Юрі роботу у Києві. Зараз Юра збирає всі документи, аби переїжджати до Києва. Це його заповітна мрія. Він хотів бути колись поваром-кондитером, тому це буде з цим пов'язано.
На світле майбутнє сподівається і Дмитро Оприщенко, мріє стати екологом. Після Хмельницького стрічка помандрувала до Ужгорода. Документальний фільм «Шахта номер вісім» організатори планують презентувати у всіх містах України.